Усім привіт! Ви на каналі RED_PHANTOM, мене звати Богдан. Сьогодні ми граємо в гру під назвою Обі, ну ти проклятий. У нас кожну двадцять секунд буде якесь прокляття. Погнали. Так, добре. Мене що? Чомусь гру я взагалі не чую. Ага, хоч щось тепер чути. Погнали, опа. Перше прокляття. Йок, макарьоч, це що? Я мініпут? Я Артур та мініпути, що ли? Йо, я, я в дитинстві попав. Тепер я мініпут. Завжди мріяв бути мініпутом. Відстаньте від мене. Так, тут хто зна скільки що проходить, тому ми попали по повній. О, чому я помер? А що, колись упав? Ра... Рандом джампері? Джампскері? Ну окей, давайте, налякайте. Бля, я не туди пішов. І це по-вашому шамлячно? Добре. Окей, окей. О, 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 землетрі... Землетрус, ти що? А? Помогите! А? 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 Хватить! Перестаньте! А? Та вистачить уже. Е, куда? Зараз таки пригає і мене заморожує. <laughs> Я ж казав. Ну я ж казав. От зараз тут ще заморозить буде кайф, я ж відчуваю. О, девочки теж не повезло. А, а то за робакси, ні, ні, дякую. Мун гравітація. Ох. Є. З, з першої спроби. Ой, ну комусь не повезло, там хтось забагався. <laughs> Ну, то вже не мої проблеми. Та відстаньте від мене, ну. О, це, це просто про моє це, е, зріння. Про мій оцей, як я бачу без окуляр. Ну, в точ в точ. Капець, в точ в точ. А, я прям в глаза. А. Чому ніфіга не видно, поможіть. Все, верніть мене назад. Скибиді доп доп, yes, yes, скибиді доп доп, yes. Не надо засмічувати в мій унітаз, кидати папір, а то я засорю же ж. Я вас там в унітазі втоплю. Що як тут? Може, як тут? А! А! Блас!
Ну. Ага. Бекончик. Ну, всі ми проходили через бекон, тому ок. Та блядь. Значить, треба проти синього. О, скибіді доп ще один. Хто тепер є? Невідомий. <gasps> Котик! Ну чому не як як мій Амур? Ну, сіренький. Ой, коту яйця от ще от, е, царапало, тому ок. Ого. Може сказати, що він бубенчики потеряв. Мяу! Мяу! <laughs> Ох! А ну признавайте, хто, хто напарив? А ну признавайте, зараз піду вашим батькам розповім. По попі получите. А, ай. Е. Кнопка, не заїдай. Орео! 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 А! А, все. Ух! В сенсі, алло! ДТЕК! Я недавно за світло заплатив, ти чо? ДТЕК? Блять! А. Я думав, все. Вибачте, авторська пісня. Да. А. Ох, ні, ніхіра собі. А ну секунду. Все. О. Так, і що тут у нас? Я не можу даже нормально попригати, ви про що? Блокаут? Знову? Та ДТЕК, та йокарний бабай, хватить світло вирубати, я тільки недавно платив. Капець. ДТЕК на, нас не сильно любить. Темно, темно, як не знаю де. Що тепер? Жираф. Я що? Ой, як у тому е, тренді з цими, типа. Я не пам'ятаю, як називався. Ну, типа, бо це було якби в в Тіктокі Роблоксовському, це було прикольно. Типа мода. Мода якась, щось такого.
Ну, все, я нормальний. А коли був не... А, ну щось. М, походу хтось бомбу під ноги підложив, я вибухнув. <laughs> Що ще очікувати? Да блять! Та йок, мака. Та йок. Та за ж... Е, е, е. А. Е, блять. Значить так якось. Ну, якось ми це побороли. Хе. Я думав, це не поборо... Не побор... Блять, не переможем. Е! Я що, людина-привид? Ну, клас. Спасибо. Значить, будемо так якось. Де я? Да, бляха. Мені аж самому так неудобно. Да, бляха. Та за що мені це наказання? Це прокляття. Па-пара-па-па-па-па. Опять мій ефект. Та ну. Мені що, в реальному житті цього не вистачає? Так ви і тут мені зараз побахаєте. О. О. Ну, хоч щось. Мун гравітація, ума. О, є. Місячна гравітація. Опа. Та ну це easy ж буде. Ви про що? Давай, давай, успіємо, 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 все. Ми успіли, єбой. Давай ще трохи, ще трохи. Опять. Ну, зараз зупиниться і нас в це відправлять далеко-далеко. Якось тут. Я яко... Опа. Тут у нас щось таке по-читерному. Та йошка кот. Та не... Та... Це так називається походив. Е. А, все. О. А. Та за що? Та за що мені таке? Йок. Йок. Та хватить. Хватить мою камеру шейкать.
Вау, вау. Піца! Чи то не піца, чи то я не знаю. Опять я дитина. Що? Мені що тут, шість рочків чи що? Капець. Все, мені ші... Мені вже шість рочків стало. Ні, я опять Артур Мініпути. Оп, оп, оп. Угу. Ну, хоч щось. Хоч щось. Да ну. Я опять бекончиком стал. Бекончик, бекончик, бекончик. Я так хочу бекончик. О, да, о, да, бекончик. Все, мені в цьому стилі було нормально. Да. Та боже мій, що це у вас за, за поли такі? А тут так само світло, що це у вас за світло таке? Включається, вирубається, включається, вирубається. Це все, це все із-за світла, якщо що. Оп, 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 оп. Ой. Скибиді доп опять. Хто мені закине бумажку в унітаз, того я засосу к чортовому балету. Ура! Ура! Опа! Hard mode, ума, <laughs> два прокляття в одну, в одну секунду. Ну що, друзі, на цьому ми можемо закінчити відос. Я вам дякую за перегляд. Всім пока, всім до зустрічі. Ви були на, на каналі Red Phantom. Це була гра Оббі, ну ти проклятий. Пока.